Всім привіт, всім доброго-доброго раночку. Хоч він сьогодні для нашої країни знову був не дуже е, добрий, е, тому що знову всю ніч, да, оце кошмаріння, е, всю ніч дрони, на ранок ракети, і це щось таке відбувається. У нас знову теж ввели аварійне відключення світла. Ну, це наші реалії життя. Ну, а в мене сьогодні по плану борщ. По плану борщ. Я вчора з вечора замочила квасольку. Вона вже вся ось така квасоля, ось така, дивіться, здорова, крупна. Це мені Альона провезла із Східниці, бо я коли була, я там щось не купила, ну, що то пішло не так. А потім отож Альона їздила після мене, а я казала, що, о, блін, не купила квасолю, а там така оця крупна, я люблю таку велику квасолю, оце типу як боби. Я така думаю, о, в мене ж є квасоля, тому в мене буде сьогодні настоящий український борщ. З квасолею, з м'ясом, все як положено. М'яско я купила вчора, от, то якраз буде із м'язком, з усім. Зараз поставлю м'ясо варитися з квасолею, тому що, ну, поки, поки це звариться, ну, годинку йому точно треба буде покипіти. А я якраз тим часом мені треба помити холодильник. Помию холодильничок. Зараз уже Деню буду відправляти в школу дев'ять тринадцять, сьогодні йому на десять. Зараз вже буде вдіватися, йти в школу. Ой, а я буду займатися домашніми справами. Щось у нас сьогодні з інтернетом непонятно що. Пропав інтернет зранку. Ну, Wi-Fi мобільний є, а Wi-Fi пропав. Я зателефонувала, в нас, в нас Маклауд така, якби, сітка. Зателефонувала, вони кажуть, ні, все добре, все нормально. Ну, зараз воно модем пере, перезагружу, подивлюся, що там. Може, може все налагодиться. А то і телевізор не працює, якби в мене ж все на Wi-Fi. Так, все, в общем, займаюся. Зараз м'яско повідчищаю від всяких оцих плівочок. От, поріжу, хай воно поставлю вариться. О, щось ножі вже такі тупі. Треба наточити.
О, та буду займатися домашніми трошки справами. Так що сьогодні в мене борщ, холодильничок помити. Побачу далі. Далі буде видно. Ножі я сама точу, у мене брусочок, ну, нема в мене кому більше точити, кроме як самі. Тому ножі сама точу. Поки поставила водичку, я так думаю, так, поставила вже е, м'яско з квасолею проварюватися. І поки, поки воно буде варитися, я думаю, зразу я вип'ю кави, бо я ще сьогодні каву не пила. Зараз зроблю собі кавуську, поп'ю кави, а тоді вже, а тоді, да, таке страшне зрелище, <laughs> свої ножі точу. А тоді вже буду вже далі щось робити. Ну, це сама красна, класна точилочка. Наточує прекрасно. Довго часу не займає. Ну, а що робити? А, сьогодні в нас теж трошки сонечко є, теж морозець. Так, цей підточила. Ось і це ще підточу. Та й буде мені, головне потім не порізатися. Бо я буває, як наточу, а тоді, тоді ріжуся.
Мию, перемиваю і, ну, холодильник. І знаєте, мені дуже в допомозі стає оця рожева паста. Я, ну, такі міста, зараз покажу вам. Отакі місця, ось бачите, вони такі, ну, грязненькі, да, і якби паста дуже гарно це все, ну, воно там уже і царапки, і в царапках, але паста от все, все вимиває. Взагалі чудово справляється з оцим всім. Пасточка. Оп-оп, і чистенько. Ну, царапки залишаються, бо куди ж воно дінеться. А так, звісно, миє гарно паста, мені допомагає зараз в усьому. І, знаєте, це ж мию і думаю, як, чому я досі за стільки років не зняла оцю етикетку? А тепер її оце хоч зубами гризи. Я знаю, що можна її розігрівати феном і знімати. Ну, але ж не знаю, холодильник працює, чи, чи, знім, чи ну, можна гріти його, чи не можна. А воно зараз таке оце. Тут куча магнітів, <laughs> де я тільки не була. Львів, Одеса, це Східниця під замком, я там відпочивала. Саки, Сент-Міклош, <laughs> моя географія. Саня, це Альона з Китаю мені привезла. О, це Карпаття. Новий світ.
Ну, в Іспанії я не була, і в Амстердамі я не була, <laughs> але магніти в мене звідти, причому є. Такі вони, да, цікаві, от магнітики м, іспанські. Це з Амстердама, це із Франції магнит, магнитик. А це ті, що мені з, з Ізраїлю. Варшава. Ой, так, ну що, далі. О, тривога знову. За, далі вимиваю. Ще в мене залишилась одна полочка. От, і вимиваю. Ну, вже, вже чистенький майже. Раніше в мене така була сирена, ну хто, хто дивився, хто пам'ятає, тут так волала вона, і така вона була страшна, знаєте, що ж мороз по кожі від неї. А ця така, така, наче її хто <laughs> за горло взяв. Сирена. На вулиці сьогодні гарно, сонечко. Но мені сьогодні нема коли йти гуляти, тому що я зайнялася холодильником. Я вже давно його збиралася помити. На, на, нарешті цей чай, час настав. От зараз всі полочки якраз, ви ж бачите, це все тут поки стоїть, все сюди витягую. Тут стіл весь завалений продуктами. Ну нічого, ще залишилась зараз одна і дверки, <laughs> і все. І майже все. Так що я далі працювати. Е, ну що ж, холодильник уже у мене в порядку. Я вже приготувала все собі на борщ. У мене вже зварилося м'яско і квасолька. Якщо хтось не знає, може я комусь відкрию секрет. Якщо квасоля не плаває, от вона вже опустилась вниз, значить квасоля зварилася. Можливо, хтось не знає. Тому що я це теж не так давно взнала. Тому зараз швиденько варю борщик. Знаєте, в нас уже якщо квар... картоплю, якщо м'ясо з квасолею зварилось, я просто борщ з квасолею готую, ну, з квасолею саме, дуже рідко, бо вона в мене не завжди буває. Тому я взагалі борщ рідко готую щось останнім часом. Тому, тому, тому. Тому, значить, зараз швиденько, коли вже м'ясо з квасолькою зготувалося, тут вже залишилося зовсім, зовсім небагато. Зараз ріжу картоплю, кидаю, хай проварюється картопля. Поки проварюється картопля, я швиденько зроблю засмажечку. От. Потім засмажечку в борщ, капуста і все. І борщ готовий. Якби борщ це недовго, недовго, якщо м'ясо зварене, то... Ну, але трошки треба з ним Все ж таки погратися. Так, все, картопельку нарізала, кидаю. Все, хай вона вариться. Зараз швиденько готую засмажку. А засмажка це в нас буде, так як борщ буде в нас такий швидкий, тому буряк теж в засмажку. Хоча е, це вважається лінивий спосіб е, варки борщу. А настоящий, як ще варили наші бабушки, то буряк різався соломкою і кидався варити. Знову повітряна тривога. Тільки була тривога, відбій, знову повітряна тривога. Тому зараз швиденько засмажку ліниву. Засмажечка на смальці. Для борщу смалець — це те, що треба. Смалець або на салі. Це буде смачний в нас борщик. Все, поки розходиться смалець, швиденько ріжемо цибульку. О, ніж підточила нормально, ріже. А то вже був рвав, а не різав. Звісно, можуть мені багато написати, що ой, та на що ви показуєте, що ніхто борщ не вміє варити. Я нікого не вчу. Знову. Я просто показую, як проходить у мене день. Так? То я ж ото колись казала, що Боже, нема що знімати. І мені сказали: Таня, знімайте все, як проходить ваш день. От і знімаю я, як проходить мій день. А вже часу, о, вже, вже без двадцяти дванадцята. Боже, це діти не встигли повернутися і в клас після, після відбою, як знову тривога. Так, все, цибульку підсмажуємо. Тепер на тертушку морква. На тертушку морква на крупну і на тертушку буряк. Так що все у нас конвейер, конвейер.
Коли цибулька стала вже ось трошки рум'яною, я роблю саме так. Тільки тоді я додаю моркву. Є, я бачила, іноді варять борщ і кидають все зразу. Цибулю, моркву і буряк кидають все зразу і вже підсмажують. Ну, тоді <laughs> я теж так пробувала і думаю, треба спробувати, ну так наче ще скоріше чи що. І смак виходить борщу зовсім інший. Я саме роблю отак, мені подобається отак саме більше, коли е, я поступово з'єдную всі інгредієнти. От зараз трошки з морквою підсмажиться все це діло, от, а потім уже додам бурячок. Морковка вже ось трошки підсмажилась, бачите, вона віддала свою фарбу, вже і цибулька пофарбувалася. І тепер я додаю бурячок. І тепер хай ще все це з бурячком. Я вважаю, що е, смакові якості борщу саме залежать від засмажки. Якщо буде смачна засмажечка, то буде тоді смачний і борщ. Ні, ну звісно, і ще й від того, чи він з м'ясом, чи він без м'ясу, чи він з квасолею, чи він без квасоли. Ну, але і засмажка відіграє тут, ну, п'ятдесят відсотків смаку. Все, хай. Я, бачите, я не роблю дуже жирне, от, бо є так смажать, що прямо в жирюки все оце купається. Ні, я так не роблю. От, і в мене жиру небагато. Так, все, тепер хай поєднується все це. І поки засмажечка у мене тут смажиться, я тим часом, картопелька там у мене теж вариться, і я тим часом наріжу капусточку. На борщ ой, капусту завжди саме ріжу. О, господі, маленька така, але туга така. Завжди саме ріжу на борщик капусточку. Ну, мені подобається, коли вона порізана, от, а не, а не всякими тертушками натерта. А мені подобається, коли вона порізана отакою соломочкою. І щоб вона не була там дуже-дуже така, знаєте, тоненька. Ну, капуста повинна відчуватися в борщі.
Ну і поки я капусточку різала, мій буряче, бурячок теж уже про, пропасирувався. І тепер вже можна сюди додати томат. Я додам, у мене є ой, томат, той, що я е, сама закривала, ось просто перекручені е, помидорки. Я додам такого томату. І ще купила томатну пасту, взяла отаку, тому що це і в магазині, із цих паст, які я подивилася, то склад була тільки паста томатна, без всяких, без всяких там сорбітів, <clears throat> без, без нічого. Тому додам ще ложечку такої томатної сюди пасти, подивлюся. Взагалі я зазвичай борщ варю тільки із своїм закрученим томатом. А це хочеться мені трошки ще додати, додати такого. Подивимося, що вийде. Ну, я думаю, хуже не буде. Все, от буквально ложечку додала. І тепер хай ця протушковується засмажечка вся. Хай тепер тушкується. Деякі її е, засмажку солять, е, сахарять. Я цього не роблю. Я вже тоді даю до смаку, вже коли борщ весь варю, то вже в каструлі, тоді все це до смаку довожу. Е, я попробувала ось картошинку, вона прекрасно вже зварилася, ну, розколюється. І тепер я додаю сюди капусту. Капусту можна варити, хто яку любить. Якщо ви любите, щоб капуста в борщі не хрумтіла, тоді більше можна варити. Якщо любите, я люблю, знаєте, щоб капуста відчувалася в борщі, щоб вона була трошки, як то кажеться, з хрумтиком. Це мама в мене так завжди каже, з хрумтиком. Тому я її довго не варю без томата, а от вона буквально зараз закипить, там п'ять хвилиночок провариться, і я якраз туди висиплю засмажку. А що робить засмажка? Це кислота, і вона зразу припиняє, ну, якби, знаєте, варіння тої капусти. От саме засмажку треба кидати в борщ тоді, коли ви от попробували капусту, ага, хочеться, щоб вона отака була, да? От тоді вже можете кидати засмажку. Бо якщо ви вкинете засмажку, а тоді капусту, то вона, ні, вона звариться, але вона така буде зовсім уже з хрунтиком і буде така, знаєте, трошки дубовенька. О, тому, ну, я варю так. Я варю так.
І борщ у мене завжди дуже смачний. Я пам'ятаю, боже, це я була, я не знаю, мабуть, закінчила клас шостий. І я тоді їздила е, до бабушки з дідушкою в село. І не знаю, п'ятий чи шостий клас. І варила борщ, і дід тоді мені казав: Боже, Таня, ти вже борщ вариш смачніше, ніж мамка. Ну, у мене борщ завжди був смачний. Ну, я варю борщ завжди теж так, як мене мама якби вчила. Все по маминому, так сказати, рецепту. Вареники по маминому рецепту, борщ також. Ну, а в кого ж ще вчиться? В мами було в основному все вчиться. Я вийшла заміж в дев'ятнадцять років, я вміла готувати все. Я вміла, ну, я не знаю, мабуть, не було такої страви, яку я не вміла готувати в дев'ятнадцять років. Тому готувала я завжди, ну, смач, смачно і гарно. А зараз у вік інтернету, коли це куча рецептів, куча всього, гріх не вміти готувати. Можна навчитись, якщо є бажання. Головне, щоб було бажання. Так, поступово тут все трошки розгрібаю. Ой, звільняю місце трохи на кухні. Фух, поки перебила той холодильник, я говорю, завжди на нього на, ну, треба налаштовуватися довго, бо це, ну, така праця, хто знає, той знає. Так, капуста, закипай. У мене вже готова і засмажка. Капуста ще не закипіла. О, так що це і все. І борщ готовий. Скільки тут того борщу. І можна буде сідати далі вишивати. У мене сьогодні, можна сказати, останній день моєї відпустки, що я не працювала оце скільки. Завтра в мене вже є там клієнти, і завтра, і післязавтра. Ну, вже потрошку люди починають іти. Якби час пройшов, і вони потрошку починають іти. Так, ще почищу часничок. Я завжди в кінці того, коли борщ уже готовий, і я додаю зелень і часничок для аромату. І це завжди дуже смачно. Так. Ну, так, два зубчика чесничку. Так що готую далі все.
Е, Все, в мене борщик готовий. Після того, як я е, вкинула е, засмажку, пройшло, ну скільки тут, хвилин двадцять-двадцять п'ять. Додаю м, зелень. У мене укропчик заморожений, дуже ароматний з дачі. Сьогодні у мене такий борщ. Ложка а, втонула, <laughs> не стоїть. Ай. Не стоїть, то я завжди, ну, я якби роблю густий борщ, но цей раз він у мене не, на, ну, не настільки густий. Е, так, і додаю зараз сюди чесничок. І все. І оце додаю і виключаю, щоб воно не переварилося, і тоді буде аромат гарний. Так. Все, о, борщ як золото вийшов. Ось, дивіться, який красунчик із м'яском, з квасолею. Яка красота. І смачний, смачний, я вже ж покуштувала. Зараз ще останній раз скуштую на сіль, бо я вже <laughs> два рази досолювала. М-м, смакота. М-м, чесничком пахне. Все, борщ готовий. Я його виключаю. Ну що ж, борщу я смачного наварила. Зараз додам ще до борщу сметанку, бо що ж це за борщ без сметани? Додам сметанку і буду, буду обідати. Мені прямо, я вже так давно борщу хотіла, <laughs> прям, знаєте, зараз от з задоволенням, з задоволенням поїм борщу. М.
Тому мені смачного. М? Яка краса. Так, хто давно борщ не варив? Варіть борщ. <laughs> Варіть борщ, хто давно не варив. Ну, а я буду обідати. І з вами на цьому на сьогодні прощаюся. Всім пока-пока. Всіх люблю, цілую, обнімаю.